Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Я так встановила камеру, що в мене таке відчуття, що воно криво стоїть, але я сподіваюся, що мені просто так здається. Е, сьогодні я без макіяжу, а це означає, що ми робитимемо макіяж. І сьогодні я хочу зняти для вас таке Get Ready With Me, бо я збираюся на роботу зараз. І буду робити макіяж продуктами зі свого Проджект пену. Власне, в попередньому відео ви могли бачити результати мого Проджект пену, я там змінила деякі продукти. І сьогодні я робитиму макіяж. В загальному я вже дуже давно збиралася зняти це відео, типу про Проджект Pen, про те, який макіяж я роблю з цими продуктами, але все ніяк не знімала. Так, зараз я спершу підготую шкіру до макіяжу. Я візьму просто звичайний ватний диск і тонер. Тонер, напевно, це як тонер для обличчя. Я його перелила в таку маленьку баночку, бо в мене ціла такий величезна така банюра, і я її не хочу зберігати в столі. Так, тут може бути трошки шумно, тому що мій кролик е, на, на свободі, знаєте, на волі, і просто бігає, тому, можливо, трошки буде шумно. Я в загальному просто сподіваюся, що я правильно встановила камеру, тому що я дуже сильно а, я опустила якось її, знаєте, мені це не подобається. У мене ще вискочив прищик один ось тут і один ось тут на візку, але я думаю, що це, це або, або через нову си- сиворотку з пептидами, або через те, що я дуже багато їм солодкого. Щось, якась одна із цих причин вплинула на те, ну я так думаю, на те, що в мене а, вискочили ці два прищі. Зараз я ще заколю ось тут цей маленький чубчик, тому що він мені дуже буде заважати. Так. Хорошо, шкіру я підготувала більш-менш. І тепер, е, тепер давайте наносити тональну основу. У моєму Проджект пені ось така маленька тональна основа. Е, це бі бі крем. Е, я не пам'ятаю, що це за бренд, е, але це якийсь корейський бренд. І е, я просто його перелила. Він спершу був у більшій банці, тепер я його в таку маленьку перелила.
Власне, на початку проєкту його тут була повна банка, зараз його тут менше. Я просто ось так набираю на пальчик. Ну, це трошки, чесно кажучи, не дуже мені подобається, те, що я так пальцем його набираю, але в мене немає якогось пензлика для цього приспособленого, тому що я не можу цим пензликом залізти туди, тому що тоді дуже багато продукту набереться, тому доводиться ось так на пальчик набирати. Зараз я ще цей пальчик витру, це, цей ватний диск, що я вже використовувала. І тепер я буду розташовувати, розташовувати цей, цей тональну цю основу. Я трошки обтираю пензлик об е, цей ватний диск, тому що я хочу, щоб пензлик був трошки вологим, а мені здається, що тоді ця тональна краще розподіляється, коли цей пензличок трошки вологий. В загальному я би дуже хотіла е, ось цю штучку перемістити в таку, щоб пшикати, знаєте, але я не можу її ніде знайти. Треба її знайти і просто її туди перелити, тому що так буде зручніше пшикати на, на пензлик і використовувати так. В загальному найкраще ця тональна основа розташовується, звісно ж, спонжиком вологим, але проблема в тому, що я останнім часом дуже лінуюся, типу, ходити, мити спонжик, зжимати воду, тобто це дуже багато якихось дій доводиться робити, тому я просто, просто типу, розташовую пензликом, і я цей пензлик використовую для, наприклад, рідких якихось або кремових рум'ян, для, ну, в загальному для дуже-дуже багатьох речей, тому це в мене такий універсальний а, пензлик для всього. Так, власне, є, розташувала, я не, не добиваюся ідеального якогось результату, типу, щоб не було видно жодного синячка, це не так важливо, і я за цим не женусь, цього мені в загальному достатньо, трошки просто вирівняти шкіру, воно так чи інакше вже стало виглядати краще. Тепер я візьму ось таку штучку від Елф, це Plumping, він у мене вже теж закінчується. Тут його по стіночкам збираю, і я його зазвичай наношу як просто зволожуючий засіб, тому що, ну, ви бачите, він дуже світлий. Це просто як якась замазка для губ, не знаю. Цей блиск, він дуже висвітлює губи, тому я не можу його носити просто як блиск. Тому я використовую його ось так, коли роблю макіяж, щоб зволожити губи і щоб, ну, якби трошки оцей ефект збільшення був.
Ось такі, до речі, як на мене, такі бальзами, які мають оцей якийсь там перець або щось подібне в складі, вони дуже класно зволожують, тому що вони за рахунок оцього печіння, вони якби притягують кров так до ваших губ, і тому це класно діє як зволоження. Так, далі я буду оформлювати обличчя. І в мене є для цього два варіанти. Я використовую тільки рум'яна, я не використовую контурінг, тому в мене тільки рум'яна. У мене є ось ця помада від Dior, яку я, якою я користуюсь як рум'янами, це кремовими, якщо я хочу. Або я використовую ось ці рум'яна з цієї палітри, їх тут залишилось не так багато. І так як я зараз на них наполягаю, то я використовую їх, я беру ось такий пензлик і просто наношу, набираю ці рум'яна, вони такі трошки сипучі. Ось так вбиваю їх в зеркальце і ось так легенько наношу. Зараз я відкрила для себе нову фішку для рум'ян. Раніше я якби наносила в цій зоні ближче до, до під, під оком, нібито, знаєте, ось так на носі. То зараз я посміхаюсь і наношу на яблучко. Я не знаю, мені чомусь почалось так подобатись. Я наношу на яблучко і продовжую ось так, нібито теж сюди, до, до, ближче до ока. Щось я собі відкрила нову якусь таку техніку нанесення рум'ян. А, знаєте, і відкрила деякі, деякі моменти цих рум'ян з цієї палітри. А, хоча вони мені якийсь перший період дуже подобались, і мені прям було їх навіть шкода закінчувати. А коли я їх тільки купила, я тоді вчилася в університеті, і це були, напевно, єдині рум'яна на той момент, які в мене були. Е, мені було прям їх ну, дуже шкода закінчувати, ну, я їми дуже так економно користувалася. Але зараз е, я почала помічати, що так як ці рум'яна мають таке сяйво в собі, е, дуже, ну, тобто вони прям сяючі трошки, і вони сяють якимсь таким фіолетовим відливом, так як це повністю фіолетова відносно палітра, то вони сяють фіолетовим таким відливом. І через це іноді, коли я відвертаю голову, в мене таке відчуття, що ці рум'яна нібито п'ятнами. Тобто, хоча я можу їх нанести рівномірно, але е, через оцей ефект цього блиску фіолетового таке відчуття, що вони якимись плямами нанесені. Але перевертаючись, нібито все рівномірно. Тому е, я, звісно, ще їми покористуюся, але я для себе визначила, що вони, очевидно, Побудуть зі мною до Нового року, і потім я просто позбудуся цієї палітри. Я намагалася її, її якось внідрити в повсякденне користування. Я і цим темнішим фіолетовим робила стрілочки, але, на жаль, це дуже застаріла формула тіней і цих рум'ян. І вони, якщо що, це палітра від Ruby Rose, я взагалі не знаю. Я купила його в червоному маркеті. І це був, напевно, десь типу дві тисячі дев'ятнадцятий рік, щось типу такого, дві тисячі вісімнадцятий або дев'ятнадцятий рік, тобто це дуже застаріла формула. Зараз роблять абсолютно інші тіні, абсолютно інші рум'яна і формули, і все змінилося, тому, а, тому я не знаю, чи ви в загальному ще знайдете цю палітру, але навіть якщо знайдете, то знайте, не купляйте, тому що вона вже занадто застаріла. Хоча, напевно, на свій час вона була досить непогана. Важко говорити, коли посміхаєшся. Насправді. Я дуже люблю рум'яна, у мене, е, як то кажуть, рум'яно сліпота. Я їх не бачу, тому я можу їх прям наносити дуже довго і навіть переборщити трошки з ними. Мені здається, що я вже на цій щічки, щічці перестаралася. Що мені подобається, вони досить стійкі, ці рум'яна. Типу, я наношу їх, ну, коли я наношу їх на роботу, я на роботі десь приблизно вісім годин. І вісім годин макіяж тримається, тобто тіні рум'яна видно, вони є, вони нікуди не сповзають, да, воно, ну, можливо, там де, десь в якихось місцях, якщо я їх там терла або десь на щось зачіпалася, то вони можуть зійти. Але, ну, от вони стійкі. Це їхній великий плюс. Ну, це вже я, звісно, перестаралася. Зараз трошки їх підтушую. Я використовую просто великий пензлик, він чистий. Ось, так набагато краще. Так, все, з рум'янами готово. Давайте тепер я... А, можна було б ще базу під макіяж, під тіні нанести, але я не хочу сьогодні наносити якісь е, тіні такі, прям, щоб на все повіко. Насправді це проблема мого Проджект пену, тому що у мене немає якогось такого нюдового більш, якогось світ-, світлого кольору на все повіко. Типу, ну, у мене я використовую зазвичай оці рум'яна, просто наношу їх на повіко, тому що в мене є блискітки, ну тобто в цій палітрі тут тільки фіолетові, і кожен день ти там їх не нанесеш на все повіко. В моєму Pencil Eyeshadows там теж таких е, тіней, кольорів зараз мені не попалося, на жаль. Е, тому я наношу просто рум'яна і використовую ось ці блискітки, це від Kiko.
Вони теж в моєму Проджект Пені. Для них я використовую ось такий маленький пензлик. Просто наношу їх в куточок ока. В загальному ця, скажімо так, те, що буде в моєму куточку ока, дуже опціональне в моєму Проджект Пені, тому що в мене є ось ці блискучки, в мене є ось цей світлий відтіночок з цієї фіолетової палітри. Я його ще іноді як хайлайтер навіть можу наносити. І в мене є ще ось такі блискітки від Glambee. Зараз я вам їх покажу. Трошки тут підтушую. Ось такі блискітки від Glambee, які я теж наношу, ну, можу нанести в куточок ока. Але це більш крупніші блискітки, і це більш такі якісь, ну, тобто, не знаю, на якісь на вихід, на свята, але не на кожен день на роботу. Хоча я їх наносила кожен день і на роботу, коли мені хотілося якось таких експериментів. Але зазвичай зараз я просто використовую ось ці сяючі тіні від, від Kiko, тому що я їх хочу закінчити, вони вже почали підсихати, вони мені дуже подобаються, але, по-перше, це Kiko, яке є не дуже хорошим, бо воно не вийшло з ринку Росії. І, по-друге, це вже старі тіні, які вже починають потрошку підсихати. Я вже, я вже сюди заливала Duraline, і, напевно, треба знову ж таки це поновити, тому що вони вже знову почали підсихати. Ось так якось я наношу. Ну, насправді це я вже переборщила трошки, знову таки. Сьогодні відео знімаємо, тому сьогодні можна пере, пере, переборщувати. А, іноді я ще наношу пудру, але, чесно кажучи, з цією тональною основою мені абсолютно не потрібна пудра, тому що ця тональна основа сама, ну, якби підсихає, да, стає такою пудровою, і навіть для мене ці, цієї опції вона засуха, тобто для мене навіть ця тональна основа, особливо там в зоні під очима, бо я зазвичай там і наношу, тому я не використовую ще додаткову пудру, хоча вона в мене є в Проджект Пені і вона не закінчується. Але, ну, ось так якось. Так, тепер е- я оформлю стрілочки, я використовую ось таку підводку від Glambee. Це взагалі в мене олівч, підводка для брів, але я малюю її стрілки. Вона може підтікати, тому з нею треба бути обережним. Це зараз мій такий повсякденний макіяж, який я просто наношу кожен день, щоб закінчувати ці всі продукти і виводити їх зі своєї колекції.
Потихеньку, потихеньку їх виводити зі своєї колекції. Так, зараз треба обережно намалювати стрілки, бо якщо я говоритиму, то я їх не намалюю. Ну, вони не чіткі виходять, вони виходять дуже-дуже напівпрозорі, ці стрілки з цим, з цією підводкою, тому я не хвилююсь, якщо вони там будуть якимось типу нерівними і там трошки різними, це не так важливо, тому що я потім намалюю вії і їх не буде видно. Це більше як для такої тіні, щоб створити таку тінь і щоб вії нібито здавалося ще більше, ну знаєте. Тому так, окей. Стрілки є. Ця штучка вже теж, мені здається, закінчиться. А, до речі, я забула сказати, що іноді ще я ось цю помаду від Huda Beauty наношу теж на повіку в, як, в якості такого базового кольору, власне, тому що в мене немає базових нюдових кольорів зараз. Тому іно, іноді таке буває, але дуже рідко, тому що досить складно розтушовувати. Тому це вже якщо мені прям хочеться погратися, оце порозтушовувати, і я готова, знаєте, я маю час для того, щоб там це стерти, потім, якщо щось не піде не так, то так. Але зазвичай я наношу просто е, ось ці рум'яна на все повіко. Також в мене ще є е, ось цей фіолетовий відтіночок, і я їм користуюся теж як рум'янами іноді, і теж його наношу на все повіко дуже таким тоненьким слоєм. В загальному його яскраво практично неможливо нанести. Так, е, добре, давайте тепер оформимо брови, я про них завжди забуваю. Е, у мене є ось цей маніпусінький вже олівчик, манюсінький вже олівчик, він вже не влазить в точилку, тому я докористовую ось ці залишки, які тут є. І на цьому все, він вже закінчиться. І потім я зможу ось цей е, маркер е, від е, Glambee використовувати теж для брів. Я думаю, що він швидше піде і швидше закінчиться. Просто я не, не роблю ніяку форму, я просто нібито, ну, підмальовую свої брови, тобто роблю їх більш е, темнішими, тому що в мене ось тут на кінчиках, ну так, є волосся, але справа в тому, що воно дуже там світле, і тому м- при деякому освітленні його може бути погано видно. Тому можна так підмалювати, але насправді, якби в мене не було цього олівчика, я би їх не малювала. Тому я знаю, що я закінчу цей олівчик, і я більше не буду купувати. Ну, закінчу олівчик, використаю ось цю підводку. Еріка!
Це був мій кріль, він просто почав гризти плінтус. А, ви, викину, використаю ось цю підводку і, і більше не буду для брів таких продуктів купувати. Єдине, що, можливо, віск або гель для брів, але ніяких більше таких олівців або щось, щоб підмальовувати. Принаймні на даний момент я взагалі не хочу в себе в колекції мати. Тому зараз я працюю над тим, щоб закінчити те, що в мене вже є. Так, ось так я підтушовую це все і такі в мене виходять брови. Так, добре, рум'яна я розтушувала, це все нормально. Так, <laughs> знаєте, треба перевірити. Так, зараз я нанесу туш. Туш в мене зараз ось така від Too Faced Patterns and Sex. Але це не в Проджект Пені, це просто туш. У мене тільки дві туші, ось ця коричнева і ще одна чорна. У мене в запасах тушей немає, дякувати Богу, у мене тільки дві туші і я їми користуюся. І на цьому, і потім, коли вони вже закінчуються, то я їх змінюю. Але цієї туші прям її тут багато, її надовго вистачає. Типу, хоча туші треба міняти, там щось кажуть, раз в три місяці, але я півроку не міняю. Тому, ну, якось не знаю. Можливо, я неправильно роблю, я не говорю всім робити так, як я, просто розказую, що я не міняю. Тому якщо якісь інші люди теж цього не роблять, то, ну, ми не одні такі, знаєте. Поки що мої очі не відпали, вони живі, вони не хворі, нічим вони не хворіють, тому я не переживаю за це. Да, малювати туш, туші це просто мовчки <laughs> і дуже довго, тому що треба трошки нашарувати. Ось так. І ще. У мене, у мене таке відчуття, що в мене на цьому оці вії коротші якісь, чи їх менше, ніж на цьому, бо вони завжди якимись виходять гіршими. От. Ну, тепер уже краще. І нижні.
Зловила. Ну ви просто, ви просто подивіться на неї. Ну хіба ж вона не прелість? Давайте я вам її ближче піднесу. Просто подивіться на її мордяву, цю, на цю наглючу мордяву. Це просто якийсь капець. Це просто якийсь капець, а не мордява. Лапи жовті, тому що бігає по грязному полу. Іди. Іди, іди геть. Сидить. Вон, бачите, ну, ну як з цим жити? Ну. Один раз взяла на руки, і я вся в шерсті. Вся. Вся у шерсті. Ти розумієш, Еріка? От, це вона бігає тут і заважає мені знімати відео. Так, зараз я зітру ще е, блиск з губ, тому що нам з вами залишилося оформити губи. Губи в мене в загальному зараз я оформляю їх дуже стандартно, тільки за одним принципом. І в мене практично неопціональна ця річ, тому що я використовую зараз в основному помаду від Huda Beauty. Ось цю матову. Зараз я зітру цей блиск, бо він відшелушу, відшелушу трошки ці губи. Ось. Так, губи ми підготовили. Тепер візьмемо помаду від Huda Beauty, ось цю матову. І ще я використовую ось такий пензлик для того, щоб розтушувати. Він весь в помаді, да, власне. А, я просто наношу цей, цей, цю помаду матову, да, це ж матова помада. Просто наношу її ось так серединку. Потім просто ось так роблю, ну, типу як, на другу губу, щоб воно перейшло. І потім просто це розташовую пензликом. Насправді, зараз я розташую, тоді скажу. На зуби переходить. Да, вона не, не заспокоїлася, вона <laughs> тільки гірше почала себе поводити. Ходить, пригає там щось. От за що, знаєте, я найбільше люблю котів. Еріка, вибач, але ну, мої улюблені тваринки – це коти, тому що вони спокійні, вони тихі, вони, ну окей, вони можуть робити тигидик, типу, але ну не, не такий. Ви просто не знаєте, що таке кролі, це, це набагато гірше, ніж коти, бо я знаю, що таке коти. Я жила з котами, навіть не з одним. І їхнє м'явкання або те, що вони там можуть десь там щось теж бігати, це не, ніколи не зрівняється з тим, як себе поводить кріль.
Напевно, пес це найгірше, звісно, але ну кріль, кріль на другому місці, чесно. Просто воно тягає покривало. А, я не можу. М, Власне, ось так я нанесла е, цей, цю матову помаду. Іноді, іноді, але зараз дуже рідко, я ще додаю блиск, типу всерединку теж, щоб воно трошки блистіло і не виглядало так сухо. Хоча я не думаю, ну, як на мене, воно не виглядає сухо, нормально виглядає. Е, а ще іноді, прям іноді я наношу тільки блиск, але це якщо я роблю якийсь більш яскравіший макіяж, типу, наприклад, синій, там якийсь макіяж, бо в мене в Pencil Side Shadows є сині тіні, тому я можу нанести іноді якісь там сині, а, сині стрілки намалювати, і тоді тільки цей блиск прозорим таким шаром, щоб воно не було дуже яскраво, щоб якось, не знаєте, не було цього якогось, е, ну, too much, щоб не було забагато кольорів. Ось, іноді ще я можу додати, знову ж таки, в цей фіолетовий олівчик слизову, але на даний момент це ось це, зараз це мій повсякденний макіяж. Я навіть хайлайтер не наношу, тому що не хочу. Це мій просто повсякденний макіяж на кожен день, на роботу. Ось так я малююся. І, власне, да, ось так я ходжу на роботу. Дуже, як на мене, швидко, легко, без якихось зайвих рухів. Так? Власне, на цьому все. Давайте я розпущу волосся, щоб краще, щоб це краще виглядало в кадрі. Ай, ця заколочка. Е, ну, да, з шерстю, звісно, не знаю, чи це буде краще виглядати в кадрі. Я зараз піду візьму собі цей валік цей, почищу себе від шерсті. О, Боже, просто шерсть, ну, вона вилітає в повітрі зараз. Ви просто не бачите, але в мене тут з вікна світить сонце, і я просто бачу кожну цю шерстинку в повітрі, яка літає. Ну, а, якби, да, життя з кролем. А, я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то поставте йому обов'язково лайк. А, якщо ви не підписані на цей канал, то ну, чому ви ще не підписані? Типу, підпишіться. А, ось, і не забувайте про мої інші соціальні мережі, такі як Інстаграм, інший Інстаграм, мій інший Ютуб, власне, інших соціальних мереж. А, у мене ще є Pinterest, точно, я забула. Е, я не знаю, чи я тут залишу якісь назви типу цього, але якщо раптом, то ви їх можете десь знайти на каналі, точно. Але раптом, якщо ви їх ніде не знайдете, то напишіть мені в коментарях, щоб я вам їх е, написала. Тому що я, ну, Лінуюся, ну що сказати, ну просто лінуюся, я не знаю. Немає сил, немає бажання це вставляти, щось монтувати ці відео, хочеться по бистрячку їх виставити. Ось, тому що мені, знаєте, мені подобається процес зйомки, але мені абсолютно не подобається ось цей якийсь процес, типу монтажу, процес виставляння відео, тому що там треба вставляти, робити підпис. Я це все не люблю. От знімати відео я люблю, а оце інше, ну, роблю тяп-ляп, я знаю. Але, ну, таке. Тому я не буду вам обіцяти, що я вставлю, але ви знаєте, що вони в мене є, і якщо ви захочете, то я відповім вам на коментар. Е, власне, все. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що в мене на зубах немає помади, немає. Я вам дякую за перегляд цього відео, і ми вже з вами побачимось дуже-дуже скоро в наступному відео. Всім пока!